Добрий вечір. 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про такі події. Вже не чутки, голова Нацбанку за місяць іде з посади, що залишає по собі Валерія Гонтарева. Передумали, бо треба подумати ще. Нацкомісія з енергетики та комунпослуг скасувала рішення про абонплату за газ. У Києві нарешті стартувала обіцяна реімбурсація. Як подешевшали ліки для сердечників або хворих на астму чи діабет. І з початку доби російсько-окупаційні війська 28 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО на всіх напрямках фронту. Ворог продовжує застосовувати важке озброєння. В арсеналі бойовиків сьогодні були міномети калібру 120 та 82 мм, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Також ворог вів вогонь з озброєння БМП та стрілецької зброї. Поблизу Мар'їнки та Новотроїцького активно діяли ворожі снайпери. Двоє українських бійців отримали поранення. І сьогодні президент України вручив зірку героя батькам загиблого в зоні АТО відомого оперного співака Василя Сліпака, який загинув на війні з Росією. Петро Порошенко відзначив, що ділянка, яку обороняв Василь, була важливою для українського війська, і саме завдяки його подвигу її вдалося зберегти. На переконання глави держави, унікальність подвигу Сліпака не лише у його мужності та відданості рідній землі, а й у тому, що заради захисту України він покинув комфортне життя співака у Парижі і пішов добровольцем захищати батьківщину.
Правильно вибудували систему цінностей. Він виховувався в справжній українській родині, де поставлено нічого немає важливіше за державу. І Україна понад усе. Коли в нас є такі герої, як Василь, з таким духом, з таким силою, з такою любов'ю до батьківщини, з таким прикладом життя, ми є непереможні.
Голова Нацбанку Валерія Гонтарева подала у відставку, про що сьогодні повідомила на брифінгу. За словами головного банкіра України, вона йде з посади 10 травня. Гонтарева пояснила, що планувала бути на посаді коротший термін, але не могла залишити реформування банківської системи у критичний час. За її словами, зараз забезпечена макрофінансова стабільність, країна перейшла на гнучкий валютний курс і започаткувала нову монетарну політику. Очільниця НБУ також нагадала про успішну співпрацю з МВФ, що дозволило збільшити золотовалютні резерви до 16 мільярдів 700 мільйонів доларів. За законом, тепер відставку голови Нацбанку має погодити президент та проголосувати Верховна Рада.
Ми очистили банківську систему від неплатоспроможних банків та посилили її стійкість на майбутнє. Банки здорові, прозорі та вже готові відновити кредитування. Ми здійснили повну трансформацію Національного банку, перебудували всі процеси і перетворили наш Національний банк в потужну модерну інституцію. Так що я вважаю, що моя місія повністю виконана.
Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення про запровадження абонплати за газ. Про це повідомив голова регулятора Дмитро Вовк. За його словами, Нацкомісія бере тайм-аут, щоб провести консультації з громадськістю та урядом. Нагадаю, з 1 квітня українці мали б платити абонплату за газ незалежно від обсягів його споживання. За цим рішенням загальна плата за блакитне паливо для тих, хто найменше його використовує, мала б зрости у кілька разів. Із закликом переглянути рішення про запровадження абонплати на газ тиждень тому звернувся до Нацкомісії прем'єр Володимир Гройсман. З початку року силами міста і прокуратури у Києві демонтували 93 незаконно встановлені газові та дизельні заправки. За останні 2 тижні прибрали понад 3 десятки нелегальних об'єктів. Ще 205 пунктів продажу газу та дизпалива їхні власники згорнули самі. Передусім прибирали заправки у потенційно небезпечних місцях, поблизу закладів освіти, охорони здоров'я та поруч із житловими будинками. Невдовзі у мерії сподіваються демонтувати решту нелегальних заправок.
Станом з того списку, який зареєстрований департаментом благоустрою, є в відкритому доступі, на території міста залишилося поки що 55 нелегально розміщених об'єктів, які ми щиро сподіваємося, що впродовж тижня нашими силами будуть демонтовані.
За доступними ліками, які пацієнтам повністю відшкодовує держава або відпускає в аптеках зі знижками, у день старту програми прийшло близько 2,5 тисяч киян. У столиці обіцяна реімбурсація запрацювала з 6 квітня. Чи справді хворим на серцеві недуги, астму чи діабет терапія стала дешевшою? Сюжет Наталки Біловол.
Пані Надія – гіпертонік зі стажем, тож до аптек навідується частенько. Коли дізналася, що препарати для таких, як вона, тепер відпускають зі знижкою або й безкоштовно, вирішила скористатися нагодою.
Прийшла до врача, сказала, що запитала їх, чи можна отримати, бо я гіпертонік. Вона сказала, да, гіпертонікам є. І зразу мені дала мені рецепт. Я 5 гривень тільки доплатила за два препарати.
Про їхню ефективність поки говорити рано, адже у реєстрі доступних ліків жінці запропонували нові для неї препарати.
Ми мали бісопролол 5 мг, так як в неї виписано, відпустили їй. Коштував він 14,02, сума до сплати їй була 83 копійки. По другому рецепту лікар їй виписав еналаприл 10 мг.
Вартість цього лікарського засобу 6,70. До сплати її було гривня 4.
У списку доступних ліків серед сердечників, а також астматиків та діабетиків 157 найменувань, з них 20 повністю відшкодовує держава. Решту пацієнтам відпускають зі знижками. Аптекарі ними приємно здивовані.
Беклазон. Виробництво Ірландія. Тева. Ми маємо ціну 243 гривні 64 копійки. Держава при цьому сплачує повністю 100%. Найдорожчий препарат в цій групі 525 гривень, яку держава сплачує всі 100%.
Серед запропонованих ліків для астматиків найдорожчий імпортний препарат вартістю 605 гривень можна придбати, заплативши лише 80. Або ж взяти безкоштовний, ціна якого 70 гривень. Асортимент програми, кажуть в аптеках, переважно українські ліки.
Небагато там імпортних виробників. Взагалі десь більш ніж дві третини – це вітчизняний виробник, решта імпорт. Імпорт може відсотків 20.
Навіть на такий асортимент, принаймні поки, попит є. За першу добу комунальні аптеки «Фармація» відпустили ліків за 2,5 тисячами рецептів, переважно сердечників.
Щоденно в районі 20-25 чоловік приходить. Більшість людей з нашої поліклініки, Богдана Хмельницького, 37. Є і Деснянського району ми вже відпускали, відпускали з Святошинського району. Ми нікому не відказуємо.
Щоправда, рецепти в аптеках, що взяли участь в урядовій програмі з реімбурсації, приймають лише з комунальних медзакладів. До речі, у Києві «Фармація» поки єдина мережа, яка долучилася до програми.
Ці ліки можна купити тільки в наших аптеках, фармації і тими докторами, які працюють в системі нашої неприватних клінік. Тому я сподіваюся, якщо всі побачать, що фінансування йде стабільно, то я впевнений, що такі ліки можна буде придбати і в приватних аптеках.
Розпізнати аптеку, яка бере участь у програмі «Доступні ліки», неважко за ось таким стікером. Він означає, що тут є безкоштовні препарати або препарати зі значною знижкою для діабетиків, астматиків та сердечників. Поки аптек з наліпками у столиці 54. Нині в них бракує кількох препаратів з компенсаційного списку. Повний асортимент того, що відшкодовує держава, на їхніх полицях має з'явитися з наступного тижня. Наталя Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
У КМДА поки що не розглядають питання про підвищення вартості проїзду у столичному метро. Про це заявив перший заступник голови міськадміністрації Геннадій Пліс. Своєю чергою керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко зазначив, що міська влада очікує на розблокування зарплатних рахунків київської підземки. Він додав, що відповідне рішення суду місто вважає незаконним, тож були подані касаційні скарги. Тепер слово за Фемідою.
В той же час метрополітен публічно звернувся до виконавців з проханням розблокувати саме соціальні рахунки. Ми говоримо про виплату, перш за все, заробітної плати. Ми щиро сподіваємося, що державні виконавці це зроблять. І після вже вирішення останньої інстанції судової, наразі це Вищий господарський суд, після вирішення в судовому порядку кінцевого спору будемо повертатись до цього питання.
За останні роки у столиці перейменували 163 вулиці. Деякі з новими назвами вже більше як 3 роки, але вказівники і адресні таблички там досі старі. Столична влада вирішила виправити ситуацію, і у Києві почали встановлювати таблички нового зразка. Що написано білим по синьому, читала Наталка Білогурова.
Вулиця Левандовська, раніше Анищенка, однією з перших отримала таблички нового зразка. Це тестові варіанти, які фахівці розробляли не один місяць.
Изучили, какие шрифты наиболее читаемые, есть там определенная литература, какие шрифты на каком фоне человеческий глаз воспринимает лучше всего. В центральных частях города шрифт один, потому что смотрим от середины дороги с расстояния 20 метров. В спальных районах смотрим с расстояния 30 метров, шрифт больше.
Вот эта табличка выглядит на сегодняшний день. Наше предложение: белые буквы на темно-синем фоне с английской транскрипцией названием улицы.
Ба більше, основна вимога до табличок – довговічність. Тому металеві вказівники повністю мальовані і виробник дає на них гарантію 50 років. На цьому тижні цілий квартал на Печерську отримає нові таблички. Його обрали не випадково, адже тут з 10 вулиць перейменували 8.
Вибрали цілий квартал, який знаходиться між Зоряним, Арсенальною і Салютом. І це такий найбільш насичений на перейменування квартал. Він насичений новими будинками, старими, і тут добре тестувати.
Ждем обратной реакции от жителей данного квартала, насколько удобно пользоваться. Будем коррегировать в отношении тех обращений, подсказок, вариантов, которые существуют.
Якщо місцевим мешканцям пілотні таблички сподобаються, такі вказівники з'являться на всіх перейменованих столичних вулицях, а згодом і по всьому Києву. Перші відгуки від місцевих схвальні.
Раніше були таблички старі, мене вони чуть-чуть викликали страх. <laughs> Ну, були чуть-чуть такі страшні, як із Чорнобиля. А зараз нові і цікаві.
Раньше были таблички квадратные и белые. Они очень быстро пачкались от дождя, снега, а сейчас таблички уже темные, и там все видно.
Ще одна перевага нових табличок – вони вдвічі дешевші, ніж старі. Залежно від розміру вказівника, ціна коливається від 120 гривень до 500. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
КМДА планує перерозподілити залишок бюджетних коштів за минулий рік. Зокрема, виділити понад 81 мільйон гривень дотації «Київпастрансу» на оплату електроенергії. Також пропонується збільшити бюджетні призначення на першочерговий ремонт дорожньої інфраструктури майже на 1 мільярд 240 мільйонів гривень. Крім того, хочуть виділити кошти на відеоспостереження на локаціях, пов'язаних із проведенням Євробачення.
Під час роботи групи, яка займається безпекою, за останні там 2-3 місяці, знову з'явилась потреба додаткова, щоб, враховуючи, ви знаєте, ту інформацію, яка стосується терактів в Голландії і таке інше, є потреба зарежимити відеокамерами ще додаткові локації, додаткові зони. У нас є такі рекомендації, і тому все це потребує приблизно 19 мільйонів.
І до інших тем. Наглядова рада суспільного мовлення обрала голову управління Національної суспільної телерадіокомпанії України. Ним став екс-очільник Національної телекомпанії України Зураб Аласанія, який був обраний у другому турі голосування. За нього віддали голоси 10 членів наглядової ради, семеро висловилися проти. Великдень на війні. Сьогодні у столиці готували святочну випічку для тих, хто охороняє наш спокій у зоні АТО. Напоїли її молитвами та добрими побажаннями. Про це сюжет Ольги Киселевич.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, з Богом!
Готувати паску розпочали, як і годиться, з молитви. До сакрального дійства долучились відомі українці, бійці та їхні рідні. Сергій Веремеєнко згадує, як торік святкував не під церковні дзвони, а під ворожу канонаду.
Не так часто могут они сталкиваться с гражданским образом жизни и общаться воочию со своими родными и близкими. И, ну, естественно, все, что делается родной рукой и передается туда, оно очень важно.
Тож і вирішили, нехай домашні пасочки допоможуть відчути дух найбільшого християнського свята тим, хто захищає батьківщину і поки не може бути разом зі своєю сім'єю.
Я надіюсь на те, що воно буде і гріть. Знаєте, можливо, він і невеличкий цей подарунок, але коли за тебе думають, це дуже важливо. І коли ти розумієш, заради кого ти там.
Важливо взагалі робити не тільки такі акції, які сьогодні відбуваються, але взагалі приділяти увагу тим людям, які знаходяться і там, і які вже повернулися.
Такі великі свята, як Різдво, як Великдень, це родинні свята. І з іншого боку, це добра нагода нагадати всім нам, що ми є всі одною великою родиною. Особливо нагадати тим, які того зараз найбільше потребують.
Великодні паски випікали за спеціальним рецептом, щоб вони якомога довше зберігалися свіжими.
Випікаємо їх за спеціальним рецептом, який би не дав би паскам швидко зачерствіти. І традиційно паски випікають не лише до Великодня і після. І я думаю, що цей процес буде продовжений впродовж цього тижня.
Також 107 пасок та писанок покладуть біля портретів полеглих на алеї Героїв Небесної Сотні. Ольга Киселевич, Олег Татарінов, телеканал Київ.
Досвід китайської чайної церемонії, майстерність писати єрогліфи і мудрість Конфуція. У столичному ліцеї пройшов міжнародний форум «Європа та Азія у діалозі культур».
У Китаї це не просто попити чаю, це ціла наука і традиції. Гості з Піднебесної дають майстер-клас, як удома спочатку промивають сухе листя в малесенькому заварничку, а потім на кілька хвилин заливають окропом. Важливі і відстань, і кут нахилу. А ще зізнаються, скільки разів можна запарювати один і той самий чай.
Чаще всего пьем чай три этапа. Первый, сначала нужно почистить чай, а потом кипяток еще раз наливать, а потом три раза выпить чай.
Цю процедуру здійснили із чаєм улун, який зрештою має набути жовтого кольору, та зеленим чаєм, ідеальний колір якого зеленувато-жовтий. Смаки їх теж різняться, і українцям треба добре повправлятися, щоби це відчути.
Український чай – це смак не як китайський чай. Ви п'єте чай, ну, з цукром, а ми п'ємо чай без цукру. І я думаю, що китайський чай смак багато різний.
Мені дуже сподобався сам процес, як це відбувалося, дуже витончено і красиво. Ну, насправді технологія заварювання чаю дуже, дуже важка все-таки. І так настільки досконало повторити буде, звісно, важко, але я буду намагатися все-таки повторювати, як сьогодні показали.
Не менше зусиль знадобиться, аби написати китайський ієрогліф. Учні спробували свої сили на майстер-класі з каліграфії.
Незручно писати чорнилом, тому що ми всі звикли до тонких ручок. Зараз, узявши у руки пензель, це нагадує більш малювання, щось більш нагадує мистецтво, ніж звичайне письмо.
А ще китайці вчили українців робити ажурні композиції з паперу та вузликові прикраси. Майстер-класи провели у ліцеї міжнародних відносин номер 51, де організували міжнародний форум асоційованих шкіл ЮНЕСКО «Європа та Азія в діалозі культур». Педагоги, іноземні гості, а також вихованці столичних шкіл говорили про уроки життя від Конфуція.
Заснована Конфуцієм філософська школа протягом віків впливала на різні аспекти суспільної діяльності давнього Китаю і продовжує бути авторитетом для сучасних китайців. Слухаю слова людей та спостерігаю за їх діями. Так казав Конфуцій.
Філософія Конфуція цікава не лише в Азії, а й Європі, погоджуються гості із Бельгії та Польщі. Вона універсальна і гідна того, щоб її взяти в сучасний світ. Є над чим працювати провідним навчальним закладам, які є асоційованими школами ЮНЕСКО. Столичний 51-й ліцей такий статус отримав ще 2 десятиліття тому, дбаючи про гуманістичні, етичні, культурні та міжнародні аспекти освіти. Світлана Жарнова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск дивіться о 23-й. Не перемикайте.
Добрий вечір. Настав час найцікавіших новин спорту. Напередодні у чемпіонаті України з футболу було зіграно 4 поєдинки. Несподіваний результат зафіксовано у Харкові, де «Шахтар» поступився «Чорноморцю» 1-2. Натомість підопічні Сергія Реброва більш ніж впевнено впоралися з «Олімпіком», розтрощивши його 4-0. Це свідчить, що Сергій Ребров ефективно вводить нові схеми гри.
Я видел желание играть игроков не только сегодня, в последних играх, когда что-то поменялось в нашей игре. И поверьте, это работа на тренировке, это их концентрация, их желание поменять немножко какие-то свои функции. И, как я говорил, не какая-то схема, не модель меня выигрывает игру, а футболисты, которые сегодня и в последние игры выходят с желанием и пытаются вернуть болельщиков на стадион и в первую очередь вернуть свою уверенность.
Після 24 турів у чемпіонаті України становище команд виглядає таким чином. «Шахтар», втративши очки з «Чорноморцем», тепер випереджає «Динамо» на 11 очок. Настільки ж пунктів кияни попереду від «Зорі». «Олімпік» так само замикає квартет лідерів, але Олександрія відстає від донечан лише на одне очко. У наступному турі «Шахтар» зустрінеться з «Олімпіком», донецьке дербі відбудеться 15 квітня, а на день раніше у центральному протистоянні 25-го туру зустрінеться «Динамо» та «Зоря». Тим часом збірній України з футзалу залишилося зробити один крок, аби вийти до фінальної частини чемпіонату Європи 2018. У другому турі відбірного турніру, який проходить у Київському палаці спорту, українці обіграли збірну Чорногорії 4-2. Наші гравці занадто хотіли виграти, причому з гарною різницею, через що припускалися помилок в обороні. На початку матчу їм довелося відігруватися, потім довго гості утримували нічийний рахунок. Але все-таки завдяки голам Богдана Новака, Олександра Педяша, Петра Шотурми та Сергія Журби перемогу здобуто. І тепер у вівторок протистояння з хорватами, які також мають 6 очок, але кращу різницю забитих і пропущених м'ячів. А пряма путівка на Євро-2018 лише одна.
І першого приїзду зразу почали хорватів розбирати. Ну, всі розуміли, що фінальна гра буде з хорватами. Саме головне, це що ми в обороні добре зіграли, концентровано, а в атаці всі вміють грати. І, думаю, проблем в атаці у нас не буде.
Чемпіон світу з боксу за версією IBF Ентоні Джошуа отримає 12 мільйонів євро за бій з Володимиром Кличком. Про це сам англієць сказав в інтерв'ю британській пресі. Цитую: «Я отримую 12 мільйонів євро за наступний бій. Моя мета – підвищити цю суму в десятеро. А коли я зароблю 150 мільйонів євро, чому б не замахнутися на мільярд? Я знаю мільярдерів, які самі заробили свої гроші. Це важко, але можливо», розповів Джошуа.
Нагадаю, 29 квітня в Лондоні українець Володимир Кличко і Ентоні Джошуа проведуть поєдинок за титули чемпіона світу за версіями IBF і WBA Super. Збірна України з тенісу зазнала підсумкової поразки 1-4 від португальських тенісистів і не змогла вийти в плей-офф Кубка Девіса. П'ятий матч турнірного значення не мав, тому за збірну України дебютував 15-річний Ілля Белобородько. Він став наймолодшим дебютантом в історії українського тенісу. У вересні українців чекає поєдинок за збереження прописки у першій групі Євроафриканської зони. Після поразки від збірної Португалії українська збірна опустилася відразу на 10 рядків у світовій класифікації тенісних націй. Хокейний клуб «Донбас» вп'яте в своїй історії здобув титул чемпіона України з хокею. У шестиматчевому протистоянні донечани здолали хокейний клуб «Кременчук». Загальний рахунок серії 4-2. Стартовий період вирішальної гри відбувався обережно і без забитих шайб. У другому періоді рахунок несподівано відкрили хокеїсти Кременчука. Мельником потужним ударом розпечатав ворота Дяченка. Утім, вже за пару хвилин Кочетков викотився на ворота Захарченка і з другої спроби відправив туди шайбу. Коли до кінця періоду залишилося менше хвилини, Донбас вийшов вперед. Єгоров залишився ніким не прикритим перед воротами Кременчука та після точної передачі Кочеткова зумів переграти воротаря суперників. У третьому періоді було багато боротьби та безліч сутичок і вилучень з боку обох команд. Однак рахунок на табло залишився незмінним аж до самої фінальної сирени. 2-1. ХК «Донбас» відсвяткує п'яте чемпіонство України. Кременчук вдруге у своїй історії став володарем срібних нагород. А бронза дісталася дебютанту національних чемпіонатів криворізькому «Кривбасу». І це все, що ми встигаємо розповісти. Будьте здорові!